Усім доброго дня. Походу, ця пилова буря з Сахари до нас добралася, бо до обіду, сьогодні 2 квітня, до обіду було тихо, вчора було тихо, а зараз таке рве, що капець, вітер якийсь холодноватий. Дивлюся, моя теплиця так підлітає, підлітає. В тіктокі бачила, аж скидає. Людям порвало клійонку в теплицях, поулітали, коротше, теплиці у людей. Не знаю, моя витримає чи ні. Ну, вітер то, звісно, жесть. Будемо надіятися. Вона в мене, правда, за хатою, але може, вона витримає. Це да. Ух, як гуде, гуде.